У садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Діти, хто ж це така? Так, це осінь, пора, яку ще називають золотою. Довкола все змінюється, листя на деревах змінює колір і поволі опадає на землю. Як тільки пролетить вітерець, листя вкриває землю, кружляючи в осінньому танку. З кожним днем все більше і більше опалого листя ми бачимо під ногами. Я знаю, що ви всі дуже любите гратися з листям, обсипатися ним, а також збирати його і робити з нього красиві та гарні букети. Дні восени стають коротшими, а ночі довшими. Ранки огортають тумани. Все частіше дні стають похмурі та дощові. А після дощу в лісі з'являється багато грибів. Птахи відлітають у теплі краї, а людям осінь приносить щедрий урожай. У садах та на городах достигають фрукти та овочі. А зараз я вам пропоную пограти в гру, з якого дерева листочок. З якого дерева цей листочок? З клену. А цей листочок з якого дерева? Так, з дуба. А ці листочки з якого дерева? Вірно, з берези. І останній листочок, подумайте, з якого він дерева? З каштану. Вірно, молодці діти. Всі листочки ви впізнали, а зараз пані Осінь підготувала для вас запитання, щоб впевнитись, що ви все-все-все про неї знаєте. Тож будьте уважні. Яка осінь? Як ми її називаємо? Яке небо восени? Що часто йде восени? Що роблять птахи восени? І чому та за що ви любите осінь? Я впевнена, що ви відповіли на всі запитання осені, а я з вами прощаюсь. До побачення!